Дорогі друзі, дорогі українці, в цей страшний тяжкий час російсько-ординської навали Волинський народний хор хоче сказати, що ми тут, ми разом з українським народом. Ми нікуди не поїхали, ми нікуди не втекли, ми на своїй землі. Тут наші сім'ї, тут наші діти. Не всі ми зібрались тут, тому що працюємо в різних місцях, хто в територіальній обороні, хто на блокпостах, хтось в'яже сітки, але ми є тут. Ми хочемо висловити слова підтримки нашим колегам в Чернігові, Києві, Сумах і у всіх містах нашої України, де точаться бої. Ми знаємо, як вам тяжко. Тримайтеся, наші рідні, ми молимося за вас. Ви знаєте, ми приготували нову концертну програму, яка називається «Весняна рапсодія», і мали презентувати її двадцять восьмого лютого. Але якомусь пуйлу захотілося денаціоналізувати нашу країну. Тобто забрати в нас мову, пісню і взагалі знищити націю. Нічого не вийде з цього недолугого карлика. І наші пісні нашої весни, наші весняні пісні, пісні нашої перемоги, весняної перемоги ще будуть звучати по всьому світу. А поки що тільки так. Слава Україні!
Героям слава!
Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче, з півночі чорна повстає хмара, рикає хижо московська навала. Ми сміло в бій підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло в бій підем за Русь святую, і як один проллєм кров молодую. Ворог лукавий йде на Вкраїну, щоб повернути край наш в руїну. Лава до лави, станьмо, як криця, на герць кривавий з ворогом Ми сміло в бій підем за Україну
Слава Україні!
Героям слава!